INSO-Львів у Львівській філармонії готують нову програму. Це музика з фільму про Гаррі Поттера та «Зоряних воєн».
Автором музики здебільшого є Джон Вільямс, це, можливо, найкращий композитор голлівудський, який написав музику до безлічі фільмів, і всі ми знаємо його, можливо, навіть не здогадуючись, що це саме його музика.
Автором проєкту та диригентом є Раймонд Янсен з Нідерландів.
Він з радістю приїхав до України, і першими його словами, коли він став перед оркестром, це було, що ми всі, європейці, дякуємо вам за те, що ви дійсно своєю працею і ви показуєте нам, що світ ще не зовсім поїхав з глузду і що дійсно ви боретесь за свою свободу, і я впевнений, що ви переможете.
У п'ятницю двадцять п'ятого листопада оркестр гратиме музику із фільму «Зоряні війни». У неділю лунатимуть саундтреки із фільму про хлопчика, що вижив.
Новорічні свята вже багато років асоціюються зі святковою музикою Вільямса і, зокрема, з Гаррі Поттером. І так як в нашому житті зараз дуже бракує цієї казки і перемоги добра над злом, ми вам презентуємо саме таку програму Гаррі Поттера, де, грубо говорячи, маленький хлопчик перемагає всесвітнє зло.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.